Всіх вітаємо, магазин Rocket Bike. Сьогодні ми вам покажемо, як працює дисплей S866, які він має інженерні налаштування, які налаштування мають бути параметри встановлені стандартні, та який параметр за що відповідає. Одразу проговорю, що ми не рекомендуємо заходити в інженерне меню без потреби, міняти налаштування. Якщо ви купили обладнання у нас, воно вже йде налаштованим, ніяких обмежень по потужності та функціоналу ми не робимо. Щоб включити наш дисплей, треба, щоб він був підключений до батареї. Батарея має бути включена. Відповідно, після цього ми затискаємо центральну клавішу на дисплеї, тримаємо, поки не засвітиться екран. Після цього ми бачимо, що нам показує екран. Він показує нам швидкість, режими асистента, заряд батареї та одометр. Також в нас при перемиканні центральною клавішою є різні режими відображення. Тобто при одноразовому натисканні на кнопку в нас показується trip. Це відстань, яку ви проїхали з моменту включення екрану. Вона анулюється після вимкнення екрану. Після цього ми бачимо напругу. В даному випадку у нас батарея 48 вольт, і він показує на даний момент 43,6 вольта з моменту включення екрану.
Час і
Ще раз натискаємо, повертаємось до одометру. Одометр – це скільки ви проїхали загально, тобто як на автомобілі, на мотоциклі рахує завжди, скільки ви проїхали. Наперед скажу, що при потребі це значення в інженерному меню можна теж обнулити. Також у нас є кнопки плюс-мінус, вони відповідають за режими асистенту. На даний момент стоїть налаштування від 0 до 5, на нулі в нас працює.
ручка газу не працює, пас не працює.
В залежності від обраного режиму від 1 до 5 в нас включається і ручка газу, і асистент. Але кожен режим має обмеження по максимальній швидкості. Відповідно, на першому режимі, там, наприклад, може бути десь 15 км на годину, на другому до 20 і так далі. Але це вимірюється індивідуально в залежності від вашого мотора, напруги і так далі. Тобто це ви можете протестувати самостійно. Все, ми передивилися основні показники екрану, які ви можете бачити, коли користуєтесь їм. Тепер ми можемо перейти до інженерного меню. Для цього нам треба затиснути плюс-мінус і тримати, поки в нас не зміниться інтерфейс. Все. Ми бачимо параметр 0,1.
Він відповідає в нас за регулювання яскравості дисплею. Ось ви бачите, я міняю від 1 до 3, і в нас змінюється підсвітка. Стандартно стоїть параметр 2, в принципі, найоптимальніший варіант. Для перемикання між параметрами ми використовуємо центральну клавішу. Зараз я вибачаюсь, коли ми довго не перемикаємо режими параметрів або не змінюємо їх в інженерному меню, відповідно, екран повертається до стандартного відображення. Повертаємось знову, затискуючи плюс і мінус. Переходимо до параметру P02. P02 – це одиниці виміру. Вони можуть бути або в кілометрах, або в милях. Відповідно, у нас в кілометрах звично ми залишаємо кілометри. Можете побачити, ось тут змінюється в нас відображення км і mile. Параметр третій в нас відповідає за робочу напругу. Тобто, якщо у вас батарея 48 вольт, ми залишаємо 48 вольт, якщо 36 – 36, якщо 24 – 24. Змінюються всі параметри перемиканням плюс-мінус. Переходимо до параметру 4. Тут ми бачимо в хвилинах, скільки треба хвилин після того, як ви не користуєтесь екраном, щоб він відключився. Якщо ми вставляємо параметр 0, то екран не буде виключатися. Максимальне значення 60 хвилин. P5 – це налаштування віртуальних передач асистенту PAS. Їх може бути при позначці 0 це буде 3 режими, при позначці 1 це 5 режимів, як ви бачили на екрані, і при позначці 2 в нас буде 9 режимів асистенту. Якщо ви хочете або менше, або більше, ви можете таким параметром змінити кількість асистентів. Значить так, наступний пункт це P06, він відповідає за діаметр колеса. На даному велосипеді у нас 24 дюйми, змінюється дуже легко, так само переключаючи плюс-мінус. Якщо у вас 28 дюймів, то ставите 28 і так далі. Переходимо до пункту P07, це розрахункове значення швидкості. Там за замовченням може бути різні параметри, насправді. Вони відрізняються, чи там прямопривідний мотор, чи редукторний мотор. В нашому випадку ми ставимо 1, тому що в нас на моторах наших є датчик швидкості. Відповідно, він рахує не тільки коли мотор їде по магнітам, але й навіть на вільному ходу. Головне, щоб було включено електрообладнання. Значить, наступний параметр у нас P08, це обмеження максимальної швидкості. Як бачите, тут стоїть 100, відповідно ніяких обмежень по максимальній швидкості немає. Якщо користується літня людина або дитина, і ви хочете обмежити максимальну швидкість, P08 дає вам таку можливість. Параметр P09, він відповідає за початок руху. Відповідно, якщо в нас стоїть 0, на будь-якому режимі відмінному на 0 на екрані, тобто 1, 2, 3, 4, 5 в асистенті, ви можете натиснути ручку газу та поїхати.
Якщо стоїть параметр P091, це означає, що ви зможете скористатися пасом або ручкою газу тільки при тому, коли ви будете на швидкості їхати 6 км на годину. Це зроблено для того, щоб або економити заряд, або мати плавний старт. Тобто ви спочатку починаєте рух, набираєте 6 км на годину, і тоді ручка газу з пасом стає активною. Параметр P10, він відповідає за режим керування двигуном. Якщо у нас стоїть параметр 0, тобто ви зможете їздити тільки на пасі. Якщо на параметр P10 в нас на одиниці, це означає, що тільки ручка газу. Якщо ми вибираємо параметр P10 двійка, це означає, що ви можете користуватись і пасом, і ручкою газу. Параметр P11 відповідає за чутливість асистування пас. В нас йде там параметри від 1 до 24, причому чим ближче до одиниці, тим вища чутливість. Ми зазвичай ставимо трійку, в принципі, цей параметр адекватно підходить для роботи. Якщо ви хочете все ж таки скоригувати, можете спробувати збільшити або зменшити чутливість. Але треба враховувати, що якщо ми збільшуємо цифру, тобто зменшуємо чутливість пасу, то він спрацьовує не так швидко, тобто він підхоплює набагато довше, аніж при меншому параметрі. Параметр P12 у нас відповідає за рівень потужності асистування пас. Він йде в регулюванні від 1 до 5, по аналогії з 11 параметром так само менша цифра відповідає за більшу потужність. В нас в середньому стоїть трійка. P13 відповідає за кількість магнітів датчику PAS. Відповідно, датчики PAS бувають зовсім різні, з різною кількістю магнітів. Це все залежить від того, який у вас пас. Можна подивитися, в принципі, якщо у вас двокомпонентний пас, там видно кількість магнітів, або спитати у продавця, скільки магнітів паса, якщо він однокомпонентний. Стандартно, частіше всього, бувають 5 магнітів, 8 та 12. Параметр P14 відповідає за обмеження максимального струму в амперах. Тут можна ставити параметри від 10 до 20, але, по-перше, дуже багато контролерів мають більшу потужність, ніж 20 ампер в піку. По-друге, з нашого досвіду, на жаль чи на щастя, цей параметр на цих дисплеях коректно не працює. Відповідно, можете ставити будь-яке значення, це ні на що не буде впливати. Параметр P15 відповідає за налаштування напруги відсічки акумулятора. Це додатковий захист контролером від глибокого розряду батареї. В даному випадку у нас батарея 48 вольт і параметр виставлений на 39 вольт. Це така напруга, при якій вже вважається контролером, що батарея в розряді і не дає нормально користуватися вже моторколесом, щоб на нього не йшло багато потужності від батареї, не розряджаючи її далі. В такому випадку екран просто буде блимати і не давати нормально їхати.
Якщо це в нас відповідно 36 вольт, то відсічка буде в залежності від вибору налаштувань там, від 29 до 31 вольта.
Параметр P16 відповідає за скидання загального пробігу. Щоб це зробити, треба перейти в параметр P16. Знизу у нас буде показаний наш загальний пробіг в кілометрах або в милях, якщо ви обрали милі. Щоб зробити скидання, вам треба просто затиснути верхню клавішу плюс, дочекатися, поки показник знизу не обнулиться до всіх нулів відповідно. Після цього у вас одометр знову буде показувати 0 і буде рахувати з початку. Параметр P17 відповідає за включення та виключення функції круїз-контролю. В нас виходить є параметр 0, тобто це круїз-контроль виключений, і параметр 1, це круїз-контроль включений. Але дуже важливе зауваження, якщо контролер підтримує, то цей параметр працює. Якщо контролер не підтримує включення круїзу з контролера, може мати вихід окремий з кнопки і так далі. Тому ви, якщо не працює цей параметр, уточнюйте у продавця, чи ваш контролер підтримує управління з екрану функцію круїз-контролю. P18 це в нас іде регулювання швидкості. Якщо бути точним, у вас іде підрахунок швидкості, але, наприклад, ви проїхались там з GPS чи ще якось і виявили, що ваша швидкість не зовсім відповідає справжній. І ви можете в діапазоні від 50% до 150% підрегулювати цей параметр. Ми завжди ставимо 100%, бо плюс-мінус по датчику швидкості він непогано рахує. Якщо все ж таки ви хочете точніше, ви можете відрегулювати емпіричним шляхом, просто порівнюючи параметри, поки не дійдете до швидкості, яка відповідає GPS. Параметр P19 відповідає за можливість відображення нульового режиму асистенту. Тобто, якщо в нас стоїть параметр 19 на одиниці, це означає, що у вас пас та відповідно ручка газу по віртуальним передачам буде від 1 до 5, або від 1 до 3, або від 1 до 9, в залежності, які ви налаштування там обираєте. Якщо параметр P19 у нас стоїть на нулі, це означає, що в цьому відображенні віртуальних режимів асистенту у вас ще додасться 0. Тобто ви завжди зможете поставити менше одиниці параметр, коли у вас пас і ручка газу не працює. Ми підходимо до останнього параметру P20. Він відповідає за протокол зв'язку екрану з контролером, але з нашого досвіду працює екран коректно тільки на параметрі 0.
Ми не можемо точно сказати, чому так. Відповідно, якщо у вас щось не працює, поставте назад на 0. Перший, другий режим, можливо, для якихось контролерів, яких в нас немає, але знову ж таки на нулі тільки працює екран коректно. Після того, як ми завершили налаштування дисплею, нам, щоб перейти в меню основне, треба або зачекати, як ви бачите, воно перемкнулося, або, якщо ви хочете зробити це швидше, так само затиснути плюс з мінусом. Також по екрану ми забули зауважити, що в нас є функція включення фари. Тобто на екрані є вихід на фару, ви можете підключити по своїй напрузі батареї переднє, заднє світло або одне із них, і на екрані керувати цією функцією, затискаючи плюс. Після того, як ви затиснули плюс, в нас вмикається світло і відповідний значок з'являється на екрані. Також на цьому екрані опціонально ще може показуватись натиснення на гальмівні датчики з вимикачами, але в нас наразі, на жаль, на цьому велосипеді немає, щоб показати. Тут буде з'являтися іконка роз'єднання. Також на цьому екрані є помилки, там від 0 до 10, там різні інфо. З цим ви можете ознайомитись в інструкції за посиланням в описі до відео. Також в цього екрану є функція пішохідного режиму. Щоб його включити, треба затиснути клавішу мінус і тримати, поки замість цифри асистенту не з'явиться буква П. В цьому режимі швидкість мотора на холосту десь 7-8 км на годину, під навантаженням 4-5 км на годину. Якщо у вас немає гальмівних датчиків, як в нашому варіанті, при натисканні на гальма у вас режим не вимикається. Щоб виключити пішохідний режим, якщо у вас немає гальмівних датчиків, треба затиснути знову ж таки клавішу мінус і тримати, поки режим не вимкнеться. Ми вкрай не рекомендуємо використовувати круїз-контроль та пішохідний режим, не маючи гальмівних датчиків. Бо це небезпечно, режими вимикаються довго, а ситуації бувають різні. Ну і щоб виключити дисплей, нічого складного, так само як його включали, ми вимикаємо. Зараз ще раз швиденько пройдемось по стандартним налаштуванням, якщо ви щось випадково наклацали і вам треба повернути до заводського стану ваш екран. Заходимо в інженерне меню, P01.2, P02.0, P03 в залежності від напруги, в даному випадку 48 вольт, у вас може бути ще 36 вольт. P04 10 хвилин на вимикання дисплею. P05 1, P06 це діаметр колеса, у нас 24 дюйми, у вас там може бути 26, 28 і так далі. P07 1, P08 100, P09 0, P10 2, P11 3, P12 3, P13 у нас в залежності від кількості магнітів на вашому пасі, але, ну, в нашому випадку 8, P14 12, P15 це в нас вимикання по напрузі 39 вольт. Ну, ця цифра може відрізнятися в залежності від вашої батареї. На 36 вольт там буде значення десь 29-30 вольт. P16 це ваш одометр, пропускаємо. P17 0, P18 100, P19 0 і P20 0. При поверненні цих параметрів, скоріш за все, у вас почне все працювати коректно, так само, як ви з моменту купівлі набору.